Ласкаво просимо до міста Фастів, чарівного куточка в Київській області України. Відкрийте для себе місто, яке завжди рухається вперед, не забуваючи свою історію. Тож давайте завітаємо до Фастова, прогуляємося вуличками і відкриємо його чарівність для себе. Фастів – це перлина Київської області, розташована на мальовничій Придніпровській височині над річкою Унавою. Це місто з багатою історією, яка сягає корінням у часи Київської Русі. Фастів пережив чимало випробувань: татарські набіги, єврейські погроми, козацькі повстання, входило до складу Речі Посполитої, отримало магдебурзьке право, пережило дві світові війни, голодомори і репресії. Незважаючи на всі труднощі, місто завжди піднімалося з руїн, зберігаючи свою українську душу. Сьогодні Фастів – це сучасне місто з розвиненою інфраструктурою та привітними мешканцями. Тут проживає майже 44 тисячі мешканців. Тут ви зможете насолодитися спокійною атмосферою, прогулятися тихими вуличками, відвідати історичні пам'ятки та насолодитися місцевою кухнею. Ще з давніх часів Фастів був важливим торговельним шляхом, що з'єднував Київське князівство з іншими регіонами. Сприятливе географічне розташування на перехресті торгових шляхів сприяло його розвитку. І сьогодні Фастів залишається стратегічно важливим транспортним вузлом. Тисячі потягів щодня проносяться через це місто, з'єднуючи людей і культури. Тут зупиняються поїзди на Київ, Львів та інші великі міста. Аж до 1939 року це красиве містечко носило ім'я Хвастів, вперше згадане в літописах ще у 14 столітті. Існує чимало легенд та наукових гіпотез щодо походження цієї давньої назви. За однією з версій, Хвастів отримав свою назву після жорстокої битви з кочовими народами, під час якої поле бою було встелено військовими трофеями – хвостами. Ця кривава подія назавжди залишила свій слід у назві населеного пункту. Неподалік сучасного центру міста, на правому березі річки Унави, велично постає костел Воздвиження Святого Хреста. Ця історична культова будівля є духовною оазою Фастова. Збудований наприкінці 19 століття, костел гармонійно поєднує в собі риси романського та готичного стилів, що робить його яскравим зразком неоготики. Жовті цегляні стіни, червона черепиця на даху та величні башти створюють незабутнє враження.
Головний фасад прикрашає велике кругле вікно роза та скульптурні композиції, серед яких особливо виділяється зображення Христа, що благословляє дітей. Варто зазначити, що асиметрична композиція фасаду надає костелу неповторного шарму та вишуканості. Костел і донині залишається важливим духовним центром міста. Сьогодні це не лише місце для молитви, а й визначна історико-культурна пам'ятка, що приваблює туристів з усієї країни. Своїми неоготичними формами костел часто стає локацією для різноманітних культурних заходів та зйомок. Цікаво, що герб Фастова має форму щита з округленим верхом та напівколом внизу, що нагадує нам про часи, коли місто було оточене ворожими племенами, коли степами кочували монголо-татари. Саме тоді така форма щита стала поширеною серед міст, що розташовувалися на торгових шляхах і потребували надійного захисту. Округлий верх символізував небеса, а напівколо внизу – землю. Разом вони утворювали міцну оборонну конструкцію, нагадуючи про незламність духу фастівчан. Герб Фастова – це символ готовності міста захищати себе від ворогів.